Всім привіт! Сьогодні я для тебе приготовив відеообзор криптомонетки P O L для торговлі в спотовому портфелі, для набору позицій у свій портфель. Чого я так думаю, зараз ми проаналізуємо цей графік. Якщо ти дивишся на цю криптомонетку також, ти можеш додивитися це відео і подивитися, чи збігається мій аналіз з твоїм аналізом, чи є якісь в нас однакові предпосилки для того, щоб її набрати собі у портфель. Я думаю, це відео буде тобі корисним, якщо ти хочеш про цю монетку узнати трохи більше. І так, тепер давай проаналізуємо наш графік і узнаємо, що ми маємо на графіку. В першу чергу я хочу тобі показати ключові уровні. Ключовий уровень верхній — це сімдесят шість і дев'ять, почти сімдесят сім центів, нижній наш уровень — це п'ятнадцять центів. І такий проміжуточний наш уровень — це двадцять три цента. І так, що нам треба для того, щоб взяти цю криптомонетку у свій спотовий портфель? В першу чергу ця криптомонетка должна торгуватися низько, да, для того, щоб ми могли набрати позицію собі у портфель. Це раз. Друге, ця криптомонетка должна вже показувати, що вона далі не падає. Давай я зараз тобі це покажу. Так. Дивись, у нас було ось наше падіння, це раз, да, дуже велике падіння. Там приблизительно це у нас виходить вісімдесят вісім процентів или вісімдесят процентів ціна упала. Це раз. Друге, ціна должна показати, що вона вже далі не буде от сюди падати. Да? Як ми це можемо побачити на графіку? В першу чергу це перша наша остановка. Ось наша перша остановка, наш лоу, падіння. Друге, повишення лоїв. Ось ми бачимо, в нас йде вже повишення лоїв. Тут у нас ми бачимо якусь таку проторговочку. І так, є у нас перше падіння раз, у нас є повишення лоїв. Ось ми бачимо наш лоу раз, ось ми бачимо наш лоу два, третій лоу, Четвертий low, да? І тут е, може бути п'ятий low. Це нам указує на те, що нисходящее движение в нас закончилось. Оце движение у нас уже закончилось. Воно починає уже, е, точніше не починає, а у нас уже починається восходящее движение, накопительный флет. Зараз я тобі це покажу. Що я маю на увазі накопительный восходящий флет? Ой, зараз. І так. Восходящий накопительный флет — це нам указує на те, що у нас іде ціна в лонг, але вона накопичує енергію. Ось ми бачимо наше движення. Раз, два, три, чотири. Да, там раз, два, три. Проторговочка якась і знову движення. Ми бачимо, що отут, отут вже в нас є накоплення. Це накоплення у нас енергії. Енергія должна кудись вийти. Вона должна вийти в лонг или в шорт. Я думаю, що вона піде в лонг. Чого? Зараз я тобі це покажу і розкажу. В першу чергу у нас є уровні підтримки. Точніше, уровень у нас підтримки один. Ось наш ключовий уровень підтримки. Да? Це в нас двадцять три цента уровень. Ми бачимо, що біля цього уровня у нас було дуже гарне накоплення. Ось наше це накоплення. У нас йде імпульс вверх. Тут у нас теж така проторговочка в нас іде. І тут у нас іде движення вниз. Ось наше движення. Но ми бачимо, що ціну, ціну не пускають нижче. От давай я також тобі покажу нашу лінію тренда. Ось наша лінія тренда, яка нам указує на те, що у нас тренд восходящий. Якщо ціна дойде до нашої лінії тренда, це раз, плюс у нас тут є наш ключовий уровень, це два, звідки ціна зробила імпульс. Ось оцей імпульс, як ти бачиш, да? Давай увеличу трошечки графік, для того, щоб тобі це краще було видно. Думаю, отак тобі буде краще це видно. І давай знову намалюю. Дивись, ось наше накоплення, це раз. Наш ключовий уровень в двадцять три цента. Ось наше ключове движення в лонг, яке пішло. Тут у нас проторговочка зараз іде, і ось наш імпульс вниз пішов. Да? І ще такий не імпульс, а движення вниз. Що ми маємо? В першу чергу ми бачимо нашу лінію тренда, ось наші е, лоу, які її формірують, ось оцю нашу лінію тренда, які формірують. Е, що я буду ожидати? Я буду ожидати, що ціна сходить іще до нашої, до нашого уровня двадцять три цента, плюс це лінія тренда, яка должна призвести до того, що ціна відіб'ється від цієї уровні тренда з дуже великою вероятністю, вирогідністю. Далі ми можемо тут почати торгуватися і Пробити наші, нашу оцю лінію сопротивлення тренда. Да? Це наш, е, це наша лінія тренда, да, такого сопротивлення. Коли ми проб'ємо цю нашу лінію тренда, в нас відкривається дуже, дуже велика можливість того, що ціна буде просто йти до нашого хая сімдесят сім центів. Ось, дивись, ось ми пробиваємо, і тут у нас йде вже пуста зона. Ми можемо йти далі і далі. Чого ми можемо свободно йти далі і далі? Бо ми торгувались, оце движення, воно було вже давним-давно. Да, тут будуть, тут будуть уровні свої уровні, да? Оце у нас будуть свої якісь тут уровні, тут можуть бути уровні, так? Але якщо ми глобально будемо дивитися, глобально у нас вже буде лонговий тренд. В лонговому тренді будуть свої откати шортові, но ми будемо далі продовжувати йти в лонг. Такий обзор в мене получився по монетці P O L. Якщо тобі цікаво слідкувати за моїм каналом, підписуйся на нього. Якщо тобі цікаві якісь новості, підписуйся на мій Telegram-канал, там я розіграю триста доларів. Можеш прочитати це в Telegram-каналі. Всім дякую за просмотри, всім пока-пока.